Всім привіт! Сьогодні у мене буде підготовка до фотозони. Фотозона на рочок. Трошечки я собі уявляю, що я хочу зробити. Ну так, не до кінця, <laughs> але приблизно картинку маю. Що тут із того, що мені треба вияснити, це фотозона буде на вулиці, скоріш за все. І замовники просили неонову підсвітку. І я ще вагаюсь стосовно кольору підсвітки і стосовно, де саме її розмістити. Тож я хочу зараз поставити каркаси, які я буду використовувати, і приблизно подивитися, як краще зробити, які краще зробити написи, який фон, ну взагалі. Бо коли ти уявляєш, це одне, а коли ти береш і робиш, це зовсім інше. Тож саме цим зараз я і займусь. А фотозону хочу зробити з такими декоративними деревами. У мене є відео, як я їх фарбувала, як я їх взагалі робила, ну я так більш докладніше про них розказую. Просто хочу подивитись, як це все буде разом виглядати. Чи це буде те, що я хочу, чи ні. <laughs> Чи я їх взагалі не буду використовувати. Все ж таки думаю, що буду. Ну, почну працювати і вже буде видно, як що зробити. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, ну я піду працювати. Так, підбираю на фотозону свої каркасики. Ну, використовую цей однозначно, оцю арочку. І, напевно, ще каркас один з велюром такого кольору. Так, і напис я вже зробила. Точніше, не зробила, тільки вирізала, буде на такому велюрчику блакитному. Зараз пофарбую напис. Я вирізала із пінопласту такий Happy Birthday. Ну, думаю, от на цю арку так по колу пустити Happy Birthday. Зараз подивлюся, чи не буде він завеликий. Бо не хочеться маленький, але напис, сам по собі напис досить довгий, щоб він гарно виглядав. Ну, це я пізніше подивлюся. А зараз буду фарбувати. У мене напис із пінопласту. Я його хочу пофарбувати. Ну, такий кремовий колір, айворі.
Під колір арочки. Ось такий напис у мене не дуже великий. Я спеціально такий робила, щоб він гарно був у колі, виглядав. А він, ну, не велетенський, але не маленький. Нормально буде читатись на фотозоні. У нас фотозона на рочок, якраз буде добре. Про пінопласт, що хочу сказати. Завжди це кажу в відео, але все одно завжди є питання про нього. Тому я нагадаю ще раз. Його можна фарбувати фарбами на водній основі, без розчинників. Тобто з балончика його фарбувати не можна. Балончик <laughs> пінопласт роз'їсть. І, ну, це було б, може, і непогано, якби він роз'їдав все равномірно, але ж це буде такими плямами і не буде гарно виглядати. Тож фарбуємо або якоюсь акриловою фарбою, гуаш'ю, будь-якою фарбою, яка на водній основі. Або можна ще покривати глітером. Я використовую акриловий лак, посипаю глітером, ви все це можете бачити на моєму каналі. Я це неодноразово показувала. Саме цей напис я буду фарбувати просто фарбою. У мене акрилова фарба, я вже тут її розвела, використовувала білу фарбу і додала такі колоранти просто, ну, щоб був колір. Все гарненько перемішала, трошки додала водички, бо вона, ну, така якась мені густа була. І буду тепер фарбувати. Можна, до речі, в цю фарбу додавати акриловий лак, щоб вона гарно лягала і щоб вона гарно трималась. За два рази чудово все перекриється, буде гарний напис. Поки в мене підсихає напис, хочу все ж таки заміряти на цю півкруглу арочку Happy Birthday, як буде. Чи буде пасувати, чи не буде. Зараз поміряю. І треба ще буде зробити це коло, ну я його так умовно підвісила сюди. Треба його зробити нормальним і пофарбувати напис, якщо підійде. Я от думала, думала і, коротше, передумала. Напевно, я зроблю коло із плівки. Матовою стороною поставлю, але коло маленьке зроблю.
І у мене маленьке коло із пластику, тож доведеться робити це на це коло пістолетом гарячим. Ну, такий буде процес довгий, <laughs> напевно. Бо велике коло мені не пасує. Не подобається мені, як виглядає. А це пластик. Нічого, коло невеличке. Я думаю, натягну нормально його. Я думаю, що цілком може бути цей напис. Чомусь я переживала, що він буде занадто довгий. Але якраз, якраз, якраз те, що я хочу. Пофарбую його блакитний колір, напевно. І коло це коло. Сьогодні я вже не встигну зробити, але нічого. Трошки в мене буде завтра часу ще. Сподіваюсь, встигну. Хотіла зараз зібрати дерево поставити, ну, приблизно подивитися, як буде. Але от якось дуже туго входить. Напевно, воно не висохло ще гарно. Просто я тільки пофарбувала, просто хочу подивитись. Треба ще підфарбовувати чи ні, взагалі, як виглядає. Важкувато входить в пази. Ну нічого, я думаю, що воно висохне і буде все добре. Ось у мене таке деревце вийшло. Напис треба ще пофарбувати. І дерево перефарбувати, бо є розводи. Треба, треба крону ще раз пофарбувати. Гарно перемішати, бо другий раз я її не перемішала. От мені таке дало, бачите, такі розводи тут. Ну, але то нічого. Я покрию і буде гарно. Взагалі виглядає гарно деревце. Ще буде таке трошечки менше. Ще думаю над його кольором. Головне, щоб мені вистачило місця. Бо я буду в кафе, де завжди мене урізають, не дають мені. А, ну, то, що не дають, просто багато бенкетів і мені ніде все це розставити, так, щоб гарно. Доводиться все так стискати. І я завжди думаю, як би так зробити, щоб, щоб можна було потім робити гарні фото. А не просто поставити фотозону і все.
Так, ну коло у мене буде маленьке, якраз буде гарно. Написи у мене потрошку підсихають, ще мені треба дофарбувати це дерево, це дерево перекрити, зробити коло, на написи зробити магнітики, пофарбувати ці написи, підібрати кульки, колір кульок. Словом, роботи ще багато. А, і ще клієнтка хотіла, щоб фотозона була, ну, з неоном. Напис Happy Birthday у мене дуже великий. Під цю фотозону він не буде пасувати, просто я не, навіть не уявляю, куди його можна було б повісити. Маленький напис мені не встигнуть вже зробити. От, тому я запропонувала зробити неон по периметру. Ну, я так думаю, що, скоріше за все, на цю арочку я зроблю. До речі, цю арку не буду розбирати, повезу в такому вигляді, а тим більше, що ресторан тут взагалі дуже близько від складу. І цю маленьку також не буду розбирати, просто в мене буде менше коло. Ну, коло буде триматись на магнітах. Все це, щоб зробити, це півдня точно треба витратити, або навіть більше. Бо, бачите, от пофарбувала, вроді так думала, що буде нормально, але якось є такі розводи. Доведеться перефарбувати трошки. Це вже на завтра. Бо сьогодні якийсь у мене шалений день, цілий день я бігаю туди-сюди. То кульки замовлення, то посилки. Тепер все підбираю. Така у мене підготовка. <laughs> Ще е, хочу завтра, якщо встигну, підготуватись до фотозони на хрестини. Я думаю, встигну. Ось така підготовочка у мене виходить. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково їх пишіть. Всім пока і до зустрічі на каналі.